Леся Українка, Слово, чому ти не тверда як риця? слово, чому ти не тверда як риця? що серед бою так гостро іскриться, Шом ти не гострий, безжалісний меч, той що здіймав ражі голови з плеч? Ти моя щира гартована мова, я тебе веду будь-спіх виготова. Тільки ж ти кров з мого серця проллєш, вражого ж серця клинком не проб'єш. Вигослю, виточу зброю іскристу, скільки достане снаги мені хисту, потім почеплю її при стіні іншим на втіху на смуток мені. Слово, моя ти єдина зброя, ми не повинні загинуть обоє. Може, в руках невідомих братів станеш ти кращим мечем на катів, грязне клинок об заліза кайдані. Піде луна по твердинях таранів, стрінеться з браскотом інших речей, звуком нових нетюремних речей. Месники душі приймуть мою зброю, кинуться з нею одважно до бою. Зброя мої послужи яка, краще, ніж служиш ти хворим бока.